Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку усім на землі. Малята, погляньте, хто завітав до нас на заняття? Це ведмедик. В лісі жив мирі гультяй, знав одне лиш слово – дай. Дайте меду і калини, дайте рибки і малини. Дорікали звірі вслід, ну й невічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка. Ведмедику, кажуть, що ти никчемний та невихований. Залишайся з нами, і ми навчимо тебе вічливості, бо сьогодні ми з малятами будемо говорити про вічливі та чарівні слова, які потрібно вживати не лише дітям, а й чемним і вихованим звірятам. А щоб їх добре запам'ятати, зробимо чарівне дерево вічливих слів. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу або картону та коричневий і різнокольоровий пластилін. Але спочатку, малята, давайте розім'ємо наші пальчики. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Давайте спробуємо ще раз. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Спочатку ми зробимо стовбур дерева. Для цього ми візьмемо коричневий пластилін. Ліпимо з нього довгий стовпчик, розкочуємо його між долоньками.
І викладаємо на картон і притискаємо. Потім пальчиком від стовбура вгору витягуємо гілочки вліво і вправо. Ось таке дерево у нас вийшло. І незважаючи, що зараз за вікном зима, а у нас дерево чарівне, ми на нього будемо чіпляти чарівні різнокольорові листочки. Кожний листочок – це чарівне слово, а яке – відгадайте. Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажемо «Добрий ранок». Зробимо перший листочок. Беремо маленький шматочок пластиліну будь-якого кольору за вашим бажанням, скочуємо кульку, викладаємо її і притискаємо до гілочки. Добрий ранок. Наступна загадка. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово «дякую». Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішити дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу. Допоможи. Будь ласка. Мовчки Коля одягнувся, в друга досить вже гулять. І забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Соня вазочку розбила і не знає, що робить. Не призналася матусі. Он за шафою сидить. Що сказати треба?
Вибачте. Корова Лула їла сіна і чхнула. Щоб не чхала знову, ми їй скажемо: будь здорова! Ось наше чарівне дерево ввічливості готове. Сподіваюсь, що ведмедик запам'ятав чарівні слова і став чемним та вихованим. Ми з нетерпінням з ведмедиком будемо чекати на ваші роботи, щоби з вами не траплялись різні ось такі дива. Діти, ви не забувайте чарівні усі слова. До побачення, малята, до нових зустрічей!